Чому я її не заміню? Хочеш манікюр?
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні покажу вам рецепт дуже смачної риби. Вам знадобиться 2 чайні ложки солі, амарето, який надасть рибі післясмак мигдалю, 2 столові ложки, зовсім трохи коріандру. І не забуваємо про цитрус, який надасть дуже привабливий аромат нашій рибі. Цедра половини апельсина та цедри половини лимона. Дуже добре змащуємо все. Саме зараз я буду накладати на цю рибу ще один шматок риби. Тому нам знадобиться знову 2 чайні ложки солі, дрібка коріандру і не забуваємо про амарето, який надає дуже класний присмак мигдалю, 2 столові ложки. Накладаємо другий шар рибки і, звісно, добре все примащуємо. Накриваємо кришкою і ставимо в холодильник на 24 години. Ось ці 24 години в нас пройшло. Зараз наріжемо дуже класну та ароматну рибу. Вона дійсно дуже класно тримає свою форму і запах просто неймовірний. А зараз давайте поговоримо трохи про тренд TikTok. Це мушлі з рисової бумаги. Давайте подивимося, чи дійсно воно вартує того. Рисовий папір потрібно нарізати на трикутники. Можна скласти в тарілку і на декілька хвилин помістити в мікрохвильову піч, для того, щоб ці трикутники стали хрусткими. Але насправді у мене щось вони взагалі не вийшли хрусткими. Як ви бачите, то деякі пригоріли і взагалі стали не дуже хрусткими, а навпаки. Також нам в TikTok кажуть, що можна це зробити на олії. Дійсно, ефект дуже класний, але присмак олії в роті дуже псує смак всього цього продукту. Тому, як мені здається, це може бути як ідея, але не кожному зайде. Начинка може бути будь-якою, від шуби до олів'є і навіть авокадо з рибою та Філадельфією. В даному випадку у мене авокадо та Філадельфія, яку потрібно збити блендером до однорідної маси. В чашу блендера поміщаємо один авокадо. Можна також додати 185 грамів Філадельфії, але я додаю половину. Збити це все до однорідної маси за допомогою блендера.
Наріжте рибу, яку ми приготували напередодні, брусочками, квадратиками, трикутниками або навіть сердечками, для того, щоб прикрасити нашу страву. Ну і звісно, щоб наша страва вона смакувала зовсім по-іншому. Якщо, звісно, аналізувати цей трендовий рецепт з рисової бумаги, мушлі ці, то дійсно мені більш за всього заходить це наша риба, яку ми приготували напередодні. Взагалі, я думала, що мушлі з рисового паперу це буде якийсь дієтичний варіант, знаєте, такої пасти.
Возьми 200 гривен, которые лежат.
А виявляється, це дієтичний варіант нервового просто зриву. Масу, яку ми підготували з авокадо та сира Філадельфія, перекладіть в кондитерський мішок для того, щоб було зручно наповнювати мушлі. Обріжте кончик кондитерського мішка. І як в TikTok нам кажуть, то одразу можемо наповнювати ці рисові мушлі. Але ні, не вірте цьому, тому що якщо ви одразу наповните рисові мушлі начинкою, то через 10-15 хвилин вони у вас перетворяться на якийсь слизь і взагалі не хрустку масу. Тобто взагалі не смачно. Або ж навпаки, це можна робити перед подачею і одразу запихувати в рот своїм родичам або друзям, які прийшли до вас у гості. Ну, тобто тут треба дещо по-інакшому діяти. Я б зробила б інакше. Я б поклала спочатку лист норі, а потім вже наповнювала ці хрусткі такі наші мушлі. Але одразу скажу, що це дуже багато часу займає і дещо потім вже не презентабельно виглядає. Але це як ідея. Звісно, в деяких TikTok-версіях показано, що можна покласти на лист хрусткого рисового паперу листок капусти або ж листок якогось салату. Але запевняю вас, через 30 хвилин або навіть менше буде така ж сама історія. Вони не триматимуть своєї форми і не будуть такими хрусткими, як одразу б, якщо б їх подати і одразу б їсти. Якщо ви впевнені в тому, що одразу, як ви роздате гостям своїм і вони покладуть собі до рота, тоді так, ця ідея дуже класна. Але на столі 15-10 хвилин, якщо вони полежать, то вони не будуть вже такими хрусткими.
Звісно, якщо ви на лист рисового паперу покладете лист норі, то він дещо затримає вологу. Але
Це може на 30 хвилин, 45 хвилин. Воно дещо спасе ситуацію, але дуже-дуже багато часу займає і, знаєте, можна за цей час приготувати щось інше. Тому тільки вам вирішувати, чи будете ви подавати таку страву на свій святковий стіл. Всім гарного дня, на все добре!